Є така в народі приказка: волієш раз погоріти, чим раз переїжджати. Хто мав досвід, коли десь переїжджав на інше місце житла, або переселювався із села в місто, або навпаки, так, перевозив речі, то, то, то розуміє, розуміє цю приказку і розуміє, чому вона така, така тонка, що в ній є певна правда, що люди звикають до певного місця життя, до певної обстановки, звикають до певного, певного комфорту і не хочуть нічого міняти. І сьогоднішнє слово, яке церква називає так протоєвангелієм, тому що це історія відносин людства і Бога, гріхопадіння, потоп, це називається протоєвангелієм, тому що Бог готує людство до приходу Божого Сина. І це слово, яке ми сьогодні чули із книги Буття, дуже є, дуже є важливе, тому що вперше Бог починає вести діалог із конкретною особою. Вперше. Бо до цього моменту ми бачимо, що Бог звертається до людства, потім до Ноя сказав Бог, но Ной нічого не відповідав. Просто брав і робив. Але конкретно, коли людина почала вести діалог із Господом Богом і так щиро і відкрито, є у цій історії, в історії Авраама, якого називають батьком віри. Чому та, так важлива нам ця історія? Е, щоб зрозуміти вагу оцього поступку Авраама, нам треба зрозуміти ситуацію, в якій він проживав. Він проживав у землі Харан. Ми вчора, хто, хто молився вечірню, було читання, що люди почали будувати собі вежу. Тобто в один момент історії люди так захотіли зробити такий певний комфорт на землі, певний, побудувати певний рай, певний такий е, спосіб життя, в яких би всі були, прекрасно себе почували. Так? І сотворити собі велике ім'я. Почали будувати ту ту вежу, і що сталося? Добудували до того, що не розуміли один одного. Це свідчить про те, що людина, коли зациклюється будувати тут ідеальне суспільство або ідеальні відносини, зачасту дуже зосереджена сама на собі і дійде до того, що вона перестане чути інших. І в такій ситуації жив Авраам. Він бачив довкола себе, що люди вже не, почи... не слухають один одного, не розуміють один одного.
Це про ситуацію, в якій жив Авраам. Потім він походить із такої сім'ї, яка виготовляла ідолів. Його батько був майстром ідолів. І він сам тим собі заробляв на життя. Вони майстрували ідолів на заказ. Приходили до, до Авраамового батька і казали, мені треба такого ідола, який би допомагав гроші заробляти. Будь ласка, хтось став, вистругав, на, будь ласка, звертайся до нього. А мені би такого ідола, який би допомагав мені там у торгівлі. Добре. А мені такого ідола, який би мені охороняв, здоров'я мені охороняв. Добре. Бізнес, торгування. Не? От і в такій ситуації жив Авраам, коли довкола куча ідолів, він сам виготовляє ідолів, він бачить, що люди довкола не розуміють один одного, і в певному моменті він розуміє, як можна знаходитися в такій ситуації, де ти поклоняєшся тим, тим речам, які сам ти виготовив. Є такий прекрасний мідраш, де Авраам починає прозрівати, що мусить бути хтось, хто создав цей світ, хто сотворив, завдяки якому весь світ тримається, завдяки якому є ця світобудова. Мусить бути хтось. Бо не можна вважати Богом діло рук людських. Каже, як я щойно виготовив цього ідола, і тепер за хвилинку у мене його куплять і йому будуть поклонятися. Чи ж можна покласти своє життя чи свою надію на якогось бездушного, бездушну ляльку? Такий прекрасний мідраш, який показує духовні пошуки Авраама. І якраз ці духовні пошуки в певний момент відкрили його вуха, що він почав слухати голос Божий, а це голос його сумління. Бо доколи Бог промовляє через наше сумління. І цей голос йому каже, мусиш вийти із тої ситуації, в якій ти ся знаходиш. Ситуація, де люди закриті один на одного. Мусиш то все поміняти. Ну ясно, Авраам мав вибір, бо міг залишатися в зоні комфорту, залишатися у певній тій ситуації, але бути нещасним, бути глибоко нещасним. Чи ризикнути послухати той голос і зажити такий досвід прекрасний із Господом Богом і бути батьком віри, і бути свідком Божої обітниці, що Бог ніколи не зрадив про то, про що йому обіцяв.
Це дуже прекрасне, прекра-, прекрасне слово, яке теж запрошує нас у певний момент свого життя побачити, а де Бог мене кликав. Можливо, через якусь ситуацію життя, можливо, через хворобу, можливо, через інших людей. В якому моменті історії мого життя Бог кликав мене, витягував мене із зони комфорту, де я себе прекрасно почуваю, клав мене, може, в незручні якісь умови, які мені не підходять, щоби в кінці кінців дати мені обітницю. А яка то є обітниця? Обітниця Божа, то що Він нас дуже і дуже любить, що не пожалів для нас свого Сина, Ісуса Христа. Оце є Божа обітниця. І ми, які приймаємо цю обітницю, ми є дітьми Авраама, но не по плоті, бо ми не належимо до єврейського народу, по вірі. Хто приймав цю обітницю від Господа Бога. Тому в цій літургії будемо молитися про то: Господи, якщо вже був такий випадок, коли Ти мене витягував із зони комфорту, запрошував мене вступити у подорож із Тобою, в прекрасну історію. Якщо такий досвід був, Господи, продовжуй його далі. А якщо ще не був, то, будь ласка, дай мені такого досвіду. Витягуй мене із моєї зони комфорту, із закритості, із байдужості. Витягуй мене і давай мені такий досвід, який ти сам бажаєш. Бо Авраамові треба дуже багато через що було пройти. Через втрати, через небезпеку смерті, через різні речі. Але в кінці кінців він досвідчив, що Бог його не лишає. Тому дай Боже нам, якщо такого моменту ще не було, нехай він настане. А якщо такий момент був, нехай він продовжиться. Про то будемо молитися. Слава Ісусу Христу!